Існує думка, що дрони на оптоволокні дуже складні. Але коли я почав займатися FPV, у мене 2 дні зайняло тільки забіндити вупика до пульта. Це тоді здавалось дуже складним. А зараз поважні люди на камеру розказують: технології – це складно, оптика – це дорого. Кілька днів думав про ці розмови і зрозумів, що вони такими словами намагались сказати: ми полінувались розібратись, і тому будемо вам в очі трусити петрушку, бо ви теж полінувались розібратись. Росіяни півроку вже роблять дрони з текстоліту і палок такого плану. Якщо ви лідери, якщо вас питають коментарі, зробіть щось, щоб розібратись. Зробіть перший крок. Розберіться. Це відео – це мій перший крок, в якому я пробую розібратись. А ви пишіть в коментарях, складно чи не складно, що саме складно, що зрозуміло, а що не зрозуміло. І тут важливо сказати, що в дронах на оптоволокні є дійсно складна частина. Що і як мотати, щоб воно не плуталось. І ще є складна частина з лазерами, з потужностями, з патчкордами, щоб воно не рвалось, не випадало, гарно працювало. Але раз ці дрони існують і не в одиничному екземплярі, то хтось з ними розібрався і зробив. В цьому відео ми якраз і розберемо питання, чому наземка для оптики, наземна частина, та що стоїть біля оператора, це недорого, не складно і затримка дозволяє комфортно літати. Моє знайомство з оптикою і спроби зібрати наземку для ось цього дрона почалося з купівлі міні-комп'ютера. Я почитав в інтернетах, що існують отакі от міні-комп'ютери. Цей називається radxa Zero 3W. Цей міні-комп'ютер дозволяє якраз FPV-шникам, які використовують openipc, літати і отримувати задоволення від польотів. Тобто він використовується всякими ентузіастами, от поставляється в такій коробочці. Що у нас тут в нього підключено? Підключена антенка. Це антенка WiFi. Я підключив сюди звичайну антенну на 2,4, тому що в комплекті нічого не було. Це у нас мікро HDMI. Іде ось сюди на монітор. Це у нас Type-C USB Hub з RJ45 коннектором. А це у нас біленький проводок, це у нас живлення. Тобто по цьому будемо живити наш чудо-міні-комп'ютер. Ну що, пропоную запускатись, покажу вам, що там всередині, з яких кроків складається підготовка цього міні-комп'ютера, щоб він став вашою наземкою для цих Саме цих дронів. Для якихось більш нових, можливо, там щось буде по-іншому. Ну що, я підключив, бачите, горить зеленим світлодіод. Зараз він буде загружатися. Щоб він загружався, так, бачите, у мене тут на екрані з'явилась картинка, загружається Linux. Значить, Linux загружається, і ми там скоро маємо побачити логотип openipc. О, побачили. Далі я натискаю Ctrl-Alt F1 одночасно. Може, з другого разу вийде. Так. Ага, я ж не підключив клавіатуру. З клавіатурою кожен зможе. Так, переключаюсь в перший екран, Ctrl-Alt F1, і тут покажу, що саме треба поміняти, щоб ця OpenIPC-шна наземка запрацювала. По-перше, треба розказати, з чого складається саме підготовка цієї наземки. Треба скачати образ з сайту, з GitHub openipc по наземкам. Цей образ мені довелось скачати за березень 2024 року. Версія 1.3. Чому аж за березень? Тому що, скоріш за все, десь приблизно в березні росіяни почали розробляти оці от дрони. І саме тому використали вони десь там цей березневий, ну чи може не березневий, ну коротше, плюс-мінус березневий образ працює. Значить, щоб залогінитись сюди, треба використати логін root, пароль теж root. Для того, щоб отримати цей openipc на міні-комп'ютері, вам знадобиться microSD карта. Я використав якусь кінгстонівську 32 гігабайтну швидку карту, і вона, бачите, забезпечує досить швидкий старт цього міні-комп'ютера. Далі треба подивитись, що саме там запущено і що саме програє відеопотік. Для цього я подивився PS3 -A і побачив, що у нас тут є шикарний. Де він там є у нас? Т-т-т-т-т. Так, о, є GStreamer. Бачите? І запускає його командочка home, radxa, scripts, stream.sh. Значить, ми підемо в цей stream.sh, і там нам треба буде поміняти, покажу, що саме. Так, home, radxa, scripts, stream.sh. Так.
Значить, тут що ми бачимо? Ми бачимо команду для запуску цього GStreamer. Тут треба поміняти порт, тому що за замовчуванням стоїть порт 5620, а в цій системі у росіян використовується порт 8000. І також тут кодеки, ось тут, наприклад, 264, треба, щоб був 264, а за замовчуванням там стоїть 265. От, тому будь-де, отут, отут нижче, де ви бачите 265, треба буде поміняти на 264. Треба зробити так, щоб цей міні-комп'ютер через ось цю мережеву карту USB-шну міг піднімати статичну IP-адресу. І ця статична IP-адреса має бути 192, 168, 144, 222. Значить, це робиться в цьому Linux за допомогою команди Network Manager Text User Interface nmtui. Значить, і тут треба буде редагувати з'єднання. І вас цікавить саме Wired Connection. Wired Connection. Вам треба табом перейти, натиснути "Редагувати". І отут десь ввести таку от адресу: 192, 168, 144, 222, слеш 24 це мережева маска 24, тобто в кінці там 0. Ну і далі отакі от у мене тут стоять налаштування. Тобто цього достатньо для чого? Для того, щоб коли з'являється підключення, то щоб все там конектилось і щоб все працювало. Так. Ну от, це, в принципі, все. Виходжу. Ну і далі пропоную вам зараз перезавантажити, подивитись, як це все буде працювати. І переконатись, що це все дійсно працює. Давайте. Що він тут сильно гріється, ні? Поки що ні. Значить, я хочу його перезапустити, щоб у нас все це почалось з самого початку. Значить, от я його запускаю. Нам тут що ще треба? Нам зараз треба буде підключити дрона до живлення. От, дрон запустився, почав блимати. Почав блимати. Далі у нас запускається тут Linux, бачите. І нам ще треба сюди увіткнути наш Ethernet від дрона. Так. Ну, у вас буде, якщо ви через оптику все це пропускаєте, то у вас там буде медіаконвертер, звісно. Значить, от, я його підключив. Що ми бачимо тут далі? Ми бачимо картиночку. Картиночку. Бачите?
Значить, воно працює. Далі, що нам треба ще показати вам в якості демонстраційної сесії, щоб ви розуміли, що там не тільки працює картинка, а ще й працює наше керування. Значить, керування в попередніх серіях ви могли там бачити, там є shorts, коротке відео в мене, в якому я показував, як за допомогою отакого FTDI адаптера за там 75 гривень чи там 100 гривень нашого звичайного приймача на 2,4
Welcome to EdgeTX.
зробити керування цим дроном. От зараз що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас FTDI адаптер підключений через USB-шечку до нашого хаба USB-шного. Приймач засвітився синеньким. Так, що у нас з приймачем?
Telemetry lost.
У мене тут щось від'єднується. Так, приймач у мене погано закріплений, але можете побачити, що от зараз він там поблимає, має підключитися.
Telemetry recovered.
Так, підключився. Да? Ну, давайте спробуємо тепер запустити мотори. Запустяться вони там чи ні. Пробуємо. Тест-драйв. Ну що, запустились? Ну, якось так. Що ще треба для польоту? Ні, більш нічого не треба. Запускаємо мотори і погнали. Картинка є. Є картинка? Є. Все, працює. Керування працює. Ну, скажете, що такий досить примітивний варіант. Проброс приймача через IP-мережу. Ну, да, примітивний. Так а чого він має бути непримітивним? Ну, тобто, я цим почав займатися десь 2 тижні тому. 2 тижні тому я так само, як і ви, думав, що всі ці волоконно-оптичні дрони – це якась там складна, дорога, дуже незрозуміла історія. Ну, а вона досить таки зрозуміла, виявилась. Що вам треба для цього? Вам для цього треба міні-комп'ютер за 1500 гривень з Китаю. Вам треба SD-карта за 250 гривень. Вам треба FTDI-адаптер за там 75 чи 100 гривень. Ну, приймач. Приймач скільки у нас там коштує? Баксів 9, мабуть. Вам треба з мікро USB з мікро HDMI на HDMI перехідничок за 150 гривень. Треба USB-шний хаб з Ethernet. Це десь 360 гривень.
І що? І вам треба монітор. Ну, цей от монітор беушненький, він коштує, не знаю, 2,5 тисячі гривень, мабуть. Йому вже там 11 років чи щось таке. Ну, от і вся наземка. Оця штука може, в принципі, навіть бути DVR-кою. Тобто на неї можна писати відео. Як, я ще не знаю, я не пробував, але нібито там можна підпаяти якусь кнопку і записувати відео. Ну і все. Якби виходить, що оця от штука разом з монітором, вона, ну, коштує там дешевше, ніж просто скайзонівський VRX. Тобто ця вся історія з монітором там, з усіма запчастинами коштує десь там, не знаю, 5-5,5 тисячі гривень. Абсолютно доступні варіанти. Ну, і воно працює. Як там туди підкинути питонівський скрипт, який бере керування з USB-шки і гонить по IP-мережі на дрон, я лишу посилання на всі ці штуки. Значить, як воно там робиться? Воно підкладається. Зараз, мабуть, відключу дрона. Так, дрона відключив. Воно підкладається от сюди. Значить, там є папочка так, ls/config. Значить, от, бачите, є така папочка /config. Slash config, вона на SD-карті відкрита для запису. Значить, я туди в цю папочку /config підклав папку з питонівським скриптом. Значить, зараз, де воно там? 20, 25. Тут, 0, 3. Так, а що? Ага, я туди просто не перейшов. Так, config. Угу. Так, і що ми тут маємо? Ага. Так, вибачте. Значить, ми тут маємо рідмішку, інсталер, це шелівський скрипт, питонівський скрипт, який якраз пробрасує нам керування з UART. І оцей от, це заготовка сервіса для того, щоб питонівський скрипт запускався при старті одноплатного комп'ютера і працював там постійно, не вибивало, щоб його, навіть якщо його виб'є, то щоб він там перезапускався і так далі, і тому подібне. Тобто оця історія, вона, ну, максимально проста. Тобто ви можете скачати, підкласти на SD-карту в розділ config на комп'ютері і потім почитати readme і запустити цей інсталер, якщо він вам потрібен. Ну, якщо ви хочете літати саме на отаких от дронах там з російською прошивкою openipc камери. Ну і все. Ну, а так, якби дивіться, в мене там є купа вже відео по цій тематиці, там, не знаю, штучки 4, мабуть, відео. Там різні аспекти від того, що це таке, до того, як керується, які компоненти, яка архітектура там, і так далі, і тому подібне. Дивіться ці відео, якщо вам треба, беріть цей код, пробуйте кліпати свої наземки. Затримка отакого от всього сетапа без самої оптики, без медіаконвертерів, вона десь 70-100 мілісекунд. Тобто вона стартує десь з 67 мілісекунд, щось таке. Ну, це найбільш оптимістичний варіант, а найбільш песимістичний – це десь 100 мілісекунд. З оцим офісним монітором glass to glass затримка від 70 до 100 мілісекунд. То вона невелика і вона абсолютно, абсолютно літабельна. Так що, якщо це відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково підтримуйте Сили оборони України. Станом на зараз дуже потужно працює підрозділ Птахи Мадяра. У них вони самі мотають цю оптику, тому закиньте грошенят їм, і це буде ваш суттєвий внесок в покращення ситуації з волоконно-оптичними дронами серед українського війська. Всім дякую, приходьте ще.